Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні 27 серпня 2025 року. В місті Запоріжжя я нічого не чула вночі, але в області було гучно. Пишуть, пишуть, як завжди, гучно в області. Ми з Ксюшкою сьогодні прогулялися в Вайкікі були, прогулялися і в Аврору, і до школи вже докупили, що нам треба. Пластилінчика у нас не було, докупили. Потім Ксюшка ще не розуміється, годинники такі, бачите, які дитячі ми купили, буду їй розказувати, щоб вона зрозуміла. Не всі дітки зразу можуть зрозуміти. Це другий клас, тренувальник, математика взяла. Там на малому ринку, там на базарі є відділ книжковий, дуже великий вибір. І оце ми зайшли, побачила я. Думаю, куплю, знадобиться. Бачите, оце таке для діток, другий клас. Ось таке, подивіться. Хай в пригоді їй стане. Бо ціле літо пройшло, ми не рахували. Там ще в началі, да, спочатку, перший місяць літа щось ми там дивилися, потім не дивилися. А це я так дивлюся, щось <laughs> тут уже ділення, множення. Бачите, ну це написано другий клас. Мабуть, будуть вчити уже ділення, множення. Таку ще оцю зошит такі, ось, купили. Там в косу лінію. Ось, так що ось у нас такі покупочки. Карандашик у нас уже так, ну, підкупили резиночку, стирачечку ось таку. Ксюха таку закомандувала, ну ладно, на тобі таку же стирачку. Ось. І таку ручечку ще купили. У нас вже, ну, трошки ж уже підготувалися. Все одно, може, щось забули, то будемо докупувати. Так, це мені завжди надо. От такі рукавички, резиночки для Ксюшки. Точилка для великих, у нас великі олівці і для маленьких, отака прикольна. Що ще? Це Ксюша любить руки мити жидким милом, такі рідким. Це я собі купила Рексона, да. Рексона зараз акції, і мені більше подобається Рексона, чим якісь інші непогані такі аромати. Оце я не знаю, щось там Ксюха. Ага, значочок такий котик. Ксюшка купила корм по акції в Аврорі для стерилізованих котів. Ну, я Аськи купляю другий корм, бо вона ж не стерилізована. Ну, я такий-такий беру. Був по акції, то я взяла. Чотири лапи не було в Аврорі по акції. Ось, що ще? Ну, це Ксюша цю дурничку захотіла, цю прядку, ладно вже. Оце. І вона якісь поробочки буде робити. Це таке воно для поробок. Теж в Аврорі купили.
Ось таке, круасанчик, такі шоколадочки. Я так люблю ці маленькі шоколадочки, вони дуже смачні. Потім пішли вайкіки, носочки. Це я показую, я ще той раз купила носочки, такі класнючі. Там було пар, зараз я скажу, мабуть, 5 пар було, бо вона вже носила, чи 5, чи 6 пар. Але така привичка, звичка у Ксюші, знімає, не любить носки. Я кажу, ну зараз буде осінь, все, тільки носки знімає. На остановці сьогодні стоїмо і знімає. Ну ладно, ну я говорю, ну ножки будуть потеть в носочках. Нет. Ну і випачкаються ніжки. Зараз прийшли, я її покупала. Так, що я ще хотіла показати? Ось, які знижечки, 99 гривень. Ну, дивіться, тут качество просто супер. І для дорослих було. Там була така чорненька маєчка з пуговичками. Собі, ну я вже не захотіла, ну як, вона мені сподобалася, але якщо б там синя, чи якась там зелена салатова, чи голуба фіолетова, чи сіра, а чорний, ну я не люблю чорний колір. І щось, ну так, знаєте, не дуже. Плаття собі купила, отож восени, ну тільки в Болгарію одягала там раза три. Ну, буду носити, куди я дінусь. Купила ж. Ну, чорний. Не всі люблять. Хоча Ксюша говорить, я нормально, я люблю і чорний, і білий. Ага, і собі я говорила вам ще той раз джинсики. Я ще навіть не стирала, і 749 гривень. Отакі. Вони підійшли зразу, я дуже здивувалася. Розмір все сіло, все нормально. Ну, мене якраз, в общем, надо <laughs> джинси. Так, от такі вони, як джинси укорочені. Так, що у нас ще? Ксюшки теж, дивіться, які знижки класні. Оце 119 гривень, така супер футболочка. Ну, класно. А собі я той раз не купила. Ходила, ходила, цей раз теж так довго ходила. Ну, чи колір, чи качество не нравится, то чи. Зараз отакі сучасні принти мультяшні, дуже вони сучасні. І тут ціна вообще 199 гривень. Я хотіла, щоб не задорого було. Ось. Там дуже великий вибір, ну щось там то якість не та. Тут дуже приємна якість, тому я вибрала вже цю футболочку. А так дуже багато. Для чоловіків я приложу, там я трошечки зняла і шорти, штани, рубашки, шведки. Мені дуже чоловічий відділ сподобався, там таке все сучасне і, як на мене, дуже якісне. От для чоловіків там дуже великий вибір, для жінок багато футболок, але вони якісь такі, знаєте, якісь як, <laughs> ну, не знаю, мені якість не сподобалася, огромний вибір. А там, де класна якість, отака, як плотненька, і принти, де сучасні, там все 300, отак, 300 є і 400, але є, можна знайти, там і є сучасні часи, і джинсики, і шортики, все є. Ну, сукні мені у Вайкікі вже щось там нічого немає, новенького поки що нічого немає.
Ось, так що, та буде, я думаю, це ж все підвозять потихеньку, жіночий вибір теж буде. Чоловічий дуже класний вибір, різні розміри. Там навіть є вже вітровки, вже куртки навіть є, і шорти теплі, і такі тонкі. Дуже сподобався чоловічий відділ в Вайкікі. Ну, тобто це в Сіті Молі, кому треба для чоловіків, там розміри і вибір дуже великий. Для жінок таке. От я, наприклад, не могла собі футболочку вибрати. Це за другим разом і то щось таке. Воно мальтяшне не дуже мені припадає до душі. Ну, ладно вже. <laughs> Уже ладно. <laughs> Уже ладно. Хоч що-то я вже повинна була собі купити хоч що-то. Буду носити, нічого страшного. Нормально. Всім чудового вечора, хай все буде добре. Готуємося до школи, пройшли вже руфія ми з малою, з Ксюхою. Ну, ось так, лиш би було тихо у нас, все, справка є. Ну, і, якщо чесно, немає, душа не лежить, немає якоїсь такої радості, як раніше було там, да, школа особливо, немає такого, бо війна не закінчилася, немає. Якось все одно є оце кішки шкребуть, то затиш'я, ми вже знаємо, що затиш'я перед чимось. Зараз якась як апатія трошки. От сьогодні не було, а вчора вранці і в мене, і в чоловіка якась як апатія, може, з чимось, з погодою зв'язано, перехід на осіннє, це все. І воно так може завжди, якийсь такий як сум. Ну, ми це бистренько все розганяємо, да? І живемо далі. Що ми можемо зробити? Добрим людям здоров'я, щастя, гармонія, добрим. Кого добрі думки, кого на серці, я бажаю також добра, миру, злагоди. І, знаєте, завжди треба бажати тільки доброго. Але бувають різні люди, навіть поганим людям чи якимсь таким, які, ну, буває, інтуїція підказує, що чоловік чи людина якась дивиться з якогось чи насмішкою, чи з чимось таким. Навіть таким людям треба бажати блага в мислях. Добре треба бажати. Це такий як закон Всесвіту. Бо все буває. Може, колись людина якась щось думає погано, чи заздрить, чи просто якась неприязнь. Може, потім, якщо їй посилати добрі думки, щось хороше, може, потім вона свою думку змінить. Може, задумається, а може, я думала даремно, а може, це нормальна, добра людина. Це все буває. Буває. Зараз люди запугані, і я вже навіть не обращаю внимания, тому що дуже багато нещасних людей. Я так як дивлюсь щось не то, я розумію, це війна, це війна. Ось. Хай все рівно буде тепло на серці. Хай серце буде зігріте. Незважаючи на це все, війни всі ж закінчувалися. Та вона закінчиться, люди добрі, все буде хорошо. Але Серце, да, зжимається. Інколи ми зжимаємося всі від цієї війни, від цього все, закриваємося в собі. Але цього не треба робити. Не треба в себе дуже, знаєте, так втікати. Ну, це не дуже хорошо. Ми ж все одно якби частичка одного цілого. Так що старатися, старатися якось так. <laughs> Не, мабуть, человеческое лицо не терять, боже, не могу <laughs> перевести на український. Вже скільки болтаю, і так же в Болгарії я так, це ж не могла, то так губилася, то з українцями на український, і з дівчиною там із Молдавії <laughs> теж познайомилася на російській. Вона каже: "Я так боялася, що буде багато з України, а я не можу говорити на українській мові". Я говорю: "Та все нормально, я можу і на русском, і на українському, лишь бы человек был добрый". Вот, то есть это все, боже, такой бред, эта война столько зла сделала, ну зачем вот это, бедные люди, <laughs> ну ничего, все будет хорошо, ну что ж мы надеемся на лучшее, что нам делать? Тяжело, но война закончится, обязательно закончится, <laughs> все мы в это верим. Всего хорошего всем добрым людям, до свидания, пока-пока, до побачення. Дивіться, хто в гості до нас прийшов.
Богомол.
Ксюша каже, саранча, каже, богомол, насекомые, бояться не надо. Я зараз його на паличку, з тої сторони він прийшов. І в садочок. У нас Ксюша зараз пельменчики буде їсти і підемо кудись на прогуляночку.
Вот свой пакет.
Нова колекція, це новенька. Зараз подивимося, скільки коштує. 499. Так. Шортики і джинси.
359, он джинсики теж чоловічий відділ, дуже гарні футболки. Штани білі. Якість тут хороша. От для чоловіків тут є все і все класно. Пожалуйста, кофточки.
Привет.